Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії виробника засобів РЕП, з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолій, слава Україні!
Героям слава.
Ну, напевно, давайте з позитивних, гарних новин поговоримо, тому що є про що поговорити, тому що внаслідок аварії військового гелікоптера Мі вісім в Орловській області двоє загиблих російських пілотів. А попередньо це пілоти і бортмеханіки, якщо точніше. РосЗМІ повідомляють про пожежу, вибухи та дим ще під час падіння. Повідомляється, що Мі вісім летів у бік Смоленської області на аеродром базування. Причина падіння, як я вже сказала, це відмова двигуна. Попередньо так говорять російські ЗМІ. Ну і є інформація, що цей е, гелікоптер відбивав нібито е, невідомі безпілотники, які зараз дуже часто активно залітають в Росію. Про це теж більш детальніше поговоримо. Але, пане Анатолій, відмова двигуна, ви справді в це вірите? В таку версію?
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що насправді росіяни активно використовують свою техніку і навіть іноді не мають часу її ремонтувати або обслуговувати. Тому зрозуміло, що в умовах того, що це застаріла радянська техніка здебільшого, можуть виникати якісь проблеми. Але я думаю, що більш чітких якихось даних тут розбиратися на території, що відбулося Російської Федерації, не потрібно. Як то кажуть, впав, ну і добре. Давайте чекати, щоб більше падали. Але, безумовно, якщо ми кажемо про застосування еф пі ві дронів проти гелікоптерів, то це, безумовно, наступний крок, який ми можемо використовувати. Ну і тут ми знов-таки треба не казати вже еф пі ві дрона, а ми кажемо про а, дрон, який може бути навіть на реактивній тязі, який може перехоплювати саме такі повітряні цілі.
Взагалі, росіяни тут видали цікаву статистику, зокрема Міноборони країни-вбивці, що під час відбиття масованого нальоту українських безпілотників з двадцятого по двадцять третє травня знищено тисячу сто сімдесят сім дронів. А це орієнтовно триста дев'яносто два безпілотника щодоби і щогодини орієнтовно шістнадцять безпілотників. А масовий наліт безпілотників на Москву та ближні регіони е- і було щонайменше... А, а, водночас заявляли, що сімсот вісімдесят вісім Б П Л А були перехоплені поза зоною бойових дій, тобто в російському тилу. А на тлі оцих масованих атак московські аеропорти неодноразово, неодноразово вводили обмеження на прийом та відправлення літаків. Загалом аеропорти припинили роботу більш як, більш як на сорок годин. У столиці затримали кілька десятків рейсів. Частину з них скасували, частину перенаправили на запасні аеродроми. І всі ми бачили ці відео, як росіяни плакалися в своїх аеропортах. Як вам така статистика? Ну, якщо вони кажуть, що знищено сто сім, тисячу сто сімдесят сім дронів, то в мене питання, а скільки ж насправді летіло, пане Анатолію?
Ну, знов таки, давайте не будемо розкривати таких подробиць, але треба зауважити, що вже скиглять. Тобто скиглять від того, що наші активно навантажують і їх сили протиповітряної оборони, і ускладнюють про роботу цивільної авіації, це відчуває цивільне населення. І це, як то кажуть, без дій, як робить Російська Федерація терористична, тобто без терористичних дій. Тобто ми б'ємо точково по важливих об'єктах, знищуємо виробничі потужності, аеродроми. Давайте тут нещодавно в Іваново теж відбувалося бавовна, як то кажуть. А там знаходяться А п'ятдесят, до речі, російські, які можуть контролювати повітряний простір Московської області і входять в ескадрилью, яка займається забезпеченням захисту Московської області, протиповітряна оборона мається на увазі авіаційної складової. Тому тут я би зауважив, що насправді тут не важлива кількість, важливо те, що це відчувається вже на території Російської Федерації, дедалі більше ми бачимо коротких відео або стрімів самих росіян, що пролітають дрони невідомі, і це вже переносить війну на територію Російської Федерації. Але, безумовно, треба зауважити, що наші сили оборони точково б'ють по важливих об'єктах, і навіть якщо десь там щось падають, якісь уламки, це виключно з-за того, що росіяни заважають виконувати бойові задачі нашим дронам і працюють на грані ризику в, серед цивільного населення своїми системами протиповітряної оборони.
А от те, що цивільні аеропорти, от якщо ми говоримо про московські аеропорти, сорок годин вони стояли, сорок годин е- росіяни чекали на свої е- літаки, це теж якби такий, знаєте, своєрідний удар. Тому не прямий, але удар. Погоджуєтеся?
Ну, безумовно, це удар по економіці, це удар по інфраструктурі. Знов-таки треба зрозуміти, що Росія активно використовує більшість російських аеропортів для виготовлення безпілотних систем. Є термінали, які звільнились після зменшення пасажиропотоку, вони почали їх використовувати як основні виробничі потужності. Знов-таки, чому? Тому що аеропорт – це злагоджена система захисту, тобто ми бачимо радіолокаційно будь-які повітряні цілі навколо цього аеропорту, розуміємо, що це за цілі, плюс додатково це е, інфраструктура цивільна, і е, росіяни люблять цивільними прикриватися. Тому, безумовно, треба зрозуміти, що зупинка таких аеропортів, скоріш за все, пов'язана, що вони розуміють, що там знаходяться якісь об'єкти важливі для них, тому вони намагаються унеможливити е, виконання завдання з нашого боку. Але, тим не менш, знову-таки, цивільне населення, коли на сорок годин застряє, застряє в аеропортах, то воно розуміє, що та війна, яка почалася Російською Федерацією, вже знаходиться на території Російської Федерації.
Ну, але от є вже реакція Міністерства закордонних справ недоутворення Російської Федерації, що буде відповідь на атаку українських безпілотників. Ну, насправді в них не все в порядку з розумом. Ще самі щодня атакують Україну і погрожують дати відповідь на атаки у відповідь. І це замість того, аби просто припинити вогонь, але будуть погрожувати ось бавитися в гру, вибачте, на слові, добру російську гру «Сам дурак». Пане Анатолію, чого чекати від росіян? Якої атаки у відповідь?
Не треба нічого чекати від росіян, не треба піддавати логіки дії росіян, тому що вона відсутня. Це терористи, які будуть е- без ног, без рук, але кричати, що Україна – це їхня територія. Е- тому тут треба зрозуміти, що треба, щоб вони не те, що не могли кричати, не могли навіть подивитися в нашу сторону. А для цього треба якісно дати по зубах. Як це ми можемо? Це за рахунок об'єднання зусиль і створення більше мілітариза... більше мілітаризовувати наші спроможності, збільшувати можливості для українських виробників, тому що така кількість дронів, яка полетіла на територію Російської Федерації, стала можливо лише тому, що українські приватні компанії почали займатися озброєнням. І, а, в принципі, знов повторю такі дуже цікаві цифри. На початок повномасштабного вторгнення близько двадцяти компаній, які займалися мілтехом, зараз понад вісімсот. Ми скажемо про компанії, які випускають продукти, про компанії, які випускають комплектуючі, про компанії, які пишуть програмне забезпечення. Все це для перемоги, все це для військових. Е, настає етап черговий, коли ми е, бачимо, що Росія активно копіює наші деякі технологічні рішення, і нам треба е, потужніше виходити вперед для протидії. І для цього нам треба якісна аналітика, для цього нам треба якісна інженерія. Нещодавно під час зустрічі в Брюсселі на саміті українського європейському оборонному спілкувалися щодо створення хабів, ар енд ді хабів між Європою і Україною, щоб дозволити наситити нас більше технологічними рішеннями. Європейські, деякі європейські компанії хочуть спілкуватися, хочуть створювати взаємні ініціативи з українськими компаніями, але знов-таки ще досі вимагають від нас якихось європейських стандартів. Знов-таки треба зрозуміти, що ні ані європейські стандарти, ані стандарти НАТО, ані деякі доктрини НАТО в сучасній війні вже не відповідають тим вимогам, які потрібні. Тому тут Україні важливо задати tone of voice і напрямок руху, як ми будемо розвивати з, разом з Європою нашу оборонну галузь. Це дуже важливо, тому що в Європі деякі технологічні можливості є. У нас є деякі технологічні напрацювання, які якісно працюють і випробовуються на лінії бойового зіткнення. Знов таки, українські військові показали нові технічні характеристики деякого європейського озброєння за рахунок того, що воно попало до наших рук, і як вимовляються деякі представники американських або європейських компаній, ми не знали, що наша зброя може так працювати. Тому тут треба сказати, що ми відкрили нові можливості, у нас є шикарне знання, у нас є шикарні можливості. Більше того, ці знання дуже дороговартісні, ми втратили дуже багато людей. Тому тут треба зауважити, що це Ці знання треба якісно імплементувати в архітектуру безпеки Європи в майбутньому. І там, де буде Україна займати почесне місце, тому що ми виборювали цю ми виборюємо цю архітектуру своєю кров'ю. Тому тут, повертаючись до основного питання щодо логіки росіян, то для того, щоб нам перемогти росіян, нам треба об'єднати свої зусилля, більше технологічності, більше правильних рішень, більше стратегічного бачення, створення інженерної ставки, створення аналітичного департаменту, аналітичної інституції, яка би дозволила нам якісно проаналізувати усе озброєння, яке використовує ворог, усе озброєння західне, наше озброєння, новітнє озброєння, яке використовуємо ми, для того, щоб якісно спрогнозувати потребу Збройним силам, що якого озброєння потрібно, як краще модернізувати або уніфікувати, або стандартизувати деякі засоби озброєння, щоб воно було корисно в використанні. І як прибрати, наприклад, деякі засоби, які не потрібні на лінії боєзіткнення. І як допомогти деяким інженерним компаніям не створювати продукт, який вже не використовується, а створювати продукт, який буде використовувати в майбутньому і тривалий час за рахунок того, що він буде як, може якісно і швидко модернізуватися. Тобто отримувати технічне завдання виробникам, яке е, з'являється за рахунок якісної аналітики лінії бойового зіткнення. Це те, що потребують виробники. Тому що, знов-таки, велика кількість сталих компаній, ми хочемо грати по нових якісних правилах. Безумовно, треба казати про те, що інституція ця потрібна була на вчора, але ніяк вона не потрібна була на початок повномасштабного вторгнення, тому що тоді у нас не було стільки компаній, які були готові допомогти силам оборони України. Тому робот, роботи дуже багато, роботи дуже складної багато, але поки що бачимо і певні ініціативи з боку окремих компаній приватних, з боку державних деяких органів, які передбачають і бачать в цьому доволі, так мовити, перспектив, ну, багато перспектив. І це надихає і допомагає і далі працювати, далі виборювати на міжнародній арені деякі можливості для України.
Пане Анатолію, ви сказали про те, що росіяни зараз активніше копіюють у нас наші розробки. Я так розумію, що йдеться про бандероль, так би мовити, з того, що вони нового, що вони списали.
Ну, безумовно, так, починаємо з бандеролі, але ж давайте пригадаємо інші засоби, які ми використовували.
Ну, але...
Навіть деякі технологічні рішення, які з'являлися в шахеді, це було скопійовано з українських е, далекобійних дронів. Тому тут треба зрозуміти, що знов-таки, у нас є якісні інженери, але все одно е, в будь-якому випадку потрібне свіже повітря, потрібен якісний брейншторм для наших інженерів і е, так би мовити, завдати той напрямок, який потрібен для того, щоб кожен виробник українського озброєння розумів, що те, що він виробляє, воно насправді потрібно, тому що більшість виробів і чому немає зрозумілої потреби від Збройних сил України, тому що немає якісного аналізу, що і як використовується. Більшість виробів, які пропонуються українськими виробниками, це синергія роботи військових на окремих напрямках і безпосередньо самих виробників, інженерів. Але ж знов-таки давайте звернемось до того, що коли в наступному етапі нам, у нас буде можливість ротації військових, коли військові, наприклад, з Куп'янського напрямку зможуть бути передислоковані на Запорізький напрямок або на Херсонський напрямок, вони повинні прийти, сісти за пульти, які для них зрозуміли, які вони бачили на своїх напрямках, на яких вони стояли. І вони будуть контролювати роботизовану техніку, яка тримає цю зону, ту, на котрій вже вони працювали або проходили навчання.
Пане Андрію, якщо говорити про росіян, тому якщо ми говоримо про атаку двадцять третього травня, то російські дрони долетіли до Буковини і Прикарпаття, зокрема, внаслідок російської дронної атаки є пошкодження будинків та авто на Івано-Франківщині. В Чернівецькій області виникла пожежа на залізничній станції. Українська П П О знешкодила сто п'ятдесят із ста сімдесяти п'яти російських Б П Л А. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. З них дев'яносто один було збито вогне... вогневим засобом ураження, ще п'ятдесят дев'ять локаційно втрачено або подавлені РЕП. Складається враження, що росіяни вже так, знаєте, намацали маршрут до Буковини і Прикарпаття. Доволі часто вже тепер безпілотники туди залітають. З чим це пов'язано?
Будь-яка зміна тактики росіянами е- стає можливою за рахунок збільшення кількості засобів ураження, які вони використовують. Збільшилась кількість, можливість застосовувати більшу, більшу кількість кабів, вони починають просуватися на окремих напрямках, тому що вони рівняють з землею все, куди вони прямують. Збільшилась кількість, кількість ударних безпілотників, вони суттєво навантажують протиповітряну оборону і прориваються на західну частину України. Тому тут треба зрозуміти, що вся тактика в росіян – це в кількості. А як працювати з кількістю Росі... кількістю російською, треба бити по їхніх виробничих потужностях або перерізати логістичний шлях. Знов таки, тому тут треба зрозуміти, що немає якогось прямо інженерного прориву в російських шахедах. Так, безумовно, російсько-іранських шахедах. Так, безумовно, вони суттєво покращуються. Корейська балістика суттєво покращується, іранська балістика суттєво покращується. І ми бачили це нещодавно по удару аеропорту Бен-Гуріон в Ізраїлі, коли системи протиракетного захисту, про які Україна може лише мріяти, це системи ТХАП і Ерроу, Не перехопили балістичні ракети іранські. Про що це каже? Про це, це каже про трансфер технологій. Тут насправді треба зрозуміти, що не так страшно, не так страшно те, що, наприклад, Texas Industries або якісь європейські чіпи знаходяться в корейській або російській або іранській зброї. Проблема більше в тому, що відбувається трансфер технологій між цими країнами під, у, під наглядом Китаю. Тобто ми кажемо про те, що Китай постачає деякі комплектуючі, які потрібно, мікроелектроніку, а Росія дозволяє використовувати це на лінії боєзіткнення, отримуючи бойовий досвід. Росія надає своїх інженерів, які передають деякі інженерні коригування, виправлення помилок, які були закладені в іранських або в корейських ракетах, і це покращує зброю. Тобто і е, на початок повномасштабного вторгнення, якщо ми мали лише проблему Російську Федерацію, то зараз ми маємо проблему Російську Федерацію, Іран, Корея, які суттєво покращили своє озброєння. І в таких умовах, коли е, корейські військовослужбовці е, вже відпрацювали, наприклад, на українському, на українському напрямку, вони можуть працювати вже і у своїй Кореї, там та виступати на південно, північне, тобто вже можна казати про певні ознаки конфлікту, які будуть е, з військовими, які отримали бойовий досвід в умовах реальної війни. Те саме можна казати і про Іран. Тому тут, коли наші європейські колеги або американські колеги починають розповідати, що це війна Байдена з, з Путіним, або це війна, наприклад, там,
Коли Трамп каже, що це не його війна, він глибоко помиляється.
да, тут треба зрозуміти, що і Байден теж далеко не бачив стосовно того, що які наслідки будуть. Відсутність стратегічного бачення, мені здається, що зараз практично у всьому світі і критичного мислення. Тому що навіть якщо би суспільство могло би, розуміло би, мислило би критично, то воно вони б вибрало би президента, який показує фотокартки з іншої країни президенту іншої країни, розумієте? Тобто нонсенс. Тому тут треба зрозуміти, що а, насправді проблема глобальніша, і ми маємо три країни під керівництвом четвертої або під а, коригуванням четвертої, які створюють суттєвий накал в світі. Ми бачимо, тут Амер... Сполучені Штати вже заявляють про золотий купол. Ну, зрозуміло, що чому він золотий. Тому що Трамп любить це золоте. У нього навіть еф сорок сім, тому що він сорок сьомий президент. Тому тут треба зрозуміти, що це вже відбувається таке, знаєте, от повернення в минуле, коли був Радянський Союз, і який постійно там була гонка озброєння зі Сполученими Штатами, але зараз вже відбувається така гонка озброєння між Китаєм і Сполученими Штатами.
Ви згадали про НАТО, їх стандарти і гонка озброєння. Білд цитує західні спецслужби, що якщо закінчиться війна в Україні, Путін улітку, ймовірно, нападе на Польщу або Литву, використавши до одного мільйона військових. У нього вже все є для цього готове. В повітряному просторі Литви та Польщі сьогодні перебувало два американські літаки радіоелектронної розвідки, які пролітали неподалік кордонів Республіки Білорусь та Калінінграду. І як повідомляє польське Міністерство закордонних справ, сьогодні російський Су двадцять чотири порушив повітряний простір Польщі. Російське корито так супроводжували польські винищувачі. Поляки щось активно починають підозрювати, з'явилася інформація про те, як вони активно купують техніку. Шкода, що в цей момент режисер не показав вашу реакцію, тому що їхній глава ем зе ес Сікорський пише, сказав, що ми маємо бути готові до того, що США повністю втратять інтерес не лише до України, а й до Європи. Ми можемо, ми маємо сподіватися також, але і готуватися. А ось і вже і наші глядачі бачать вашу реакцію. Тож, якщо ми говоримо про сподіватися і готуватися, це, слава Богу, вони вже починають розділяти ці два поняття, але наскільки вони готові, якщо ми говоримо про те, що війна стала технологічною, і зараз у нас тут війна безпілотників, по суті, так? А хто куди більше вдарить, залетить і буде більш ефективним. І ми шукаємо технологічні рішення. Звісно, ми ніяким чином не применшуємо і е, нашу піхоту, так? Тому що там, де піхота, там і контролюється земля, територія. Але якщо говорити в загальному про війну, то вона стала більш технологічною. Тож, пане Анатолій, НАТО, їх стандарти, і сподіваємося, і готуємося. Очікування, реальність, так би мовити. Як ви бачите?
Глибока стурбованість не дозволяє європейським країнам робити правильно деякі дії. А правильні дії – це дії Туреччини, коли російський літак порушив кордон Туреччини. Він був знищений. І так треба робити з будь-яким російським проявом. Помилилися, залетіли, не залетіли. Тому що Росія тривалий час робить це по всіх кордонах. Вона підіймає стратегічну авіацію, вона підіймає тактичну авіацію, і вона в акваторії Балтійського моря, і в акваторії Тихоокеанської акваторії теж використовує такі інструменти, коли порушують повітряний простір. Тому тут е, якісним, мабуть, самим кращим рішенням було з боку Туреччини збити російський літак. Після цього російські літаки вже не, не порушують повітряний простір. Тому тут треба так само учитися Європі. Знищувати те, що залетіло без будь-яких там супроводів цих літаків. Оці старі ігри, ігри, знаєте, з холодної, з холодної війни, коли там американські винищувачі перехопили російські винищувачі, погралися і все. Треба вже давати В умовах того, що робить Росія, треба давати Росії по зубам. Стосовно е, нападу Російської Федерації на країни Балтії. Ну, повірте, е, нещодавно мав відрядження України Балтії, і практично всі військові розуміють, що вони будуть наступні. Всі військові країн Балтії розуміють, що вони будуть наступні. Але ж питання в тому, що і вони готуються, але і вони розуміють проблеми, з якими вони можуть стикнутися. Сувальський коридор, який може бути перекритий, ще якісь дії з боку Російської Федерації, і відсутність політичної волі з НАТО, і від, і відсутність працюючої п'ятої статті насправді. Тому що, знов-таки, давайте пригадаємо, скільки разів залітали е, різноманітні засоби ураження і на територію Польщі, і на територію Румунії, і на територію інших країн НАТО. Тому а, Європа зараз активно дивиться, принаймні країни Балтії, чим ближче до а, України, тим, тим уважнішими, або до Росії, тим уважніше вони дивляться на високотехнологічне озброєння. Тому що, по суті, еф пі ві-дрони замінили артилерію, еф пі ві-дрони замінили високоточне озброєння деякі, і вони дозволяють працювати якісно по а, ворожих об'єктах. Чи буде з цього зиск, чи зможе Європа все ж таки побачити і, закотивши рукава, почати працювати в цьому напрямку? Так, вона заявляє про збільшення бюджету, оборонного бюджету, але ж знов-таки, що відбувається, закупка відбувається техніки, артилерії, деяких засобів, які, в принципі, себе не зарекомендували ефективно на лінії боєзіткнення в умовах тієї війни, яку вміє вести е, Путін. Тому що питання, скільки країни Балтії зможуть витримати за одну ніч наліт шахедів? Чи готові вони, чи мають вони мобільні вогневі групи, яка буде паніка серед цивільного населення? Чи є готові укриття для серед в цих містах? Знов таки, то треба зрозуміти, що Європа не до кінця оцінює ситуацію, з якою вона може стикнутися. І, в принципі, якщо ми кажемо про Польщу, то вона якісно закрита територія України і інші країни європейські. А от країни Балтії, так, вони насправді знаходяться поряд з Російською Федерацією, є легко, легкою здобиччю. Але для цього, для того, щоб не було легкої здобичі, що треба робити? Треба збивати російські літаки, які порушують повітряний простір.
Ви сказали про те, чи вони можуть витримати наліт безпілотників, а якщо це комбінована атака?
Ну, знов таки, треба зрозуміти, що в них є система, у них є військові, які е, бачать це, спілкуються, отримують певну аналітику, але знов таки, е, вкотре буду казати, поки Європа не скаже Україні, давайте ми зробимо єдиний центр, який дозволить нам якісно проаналізувати будь-яке озброєння Російської Федерації, будь-яке озброєння, яке ви використовували, давайте побудуємо архітектуру безпеки, нашу європейську, на базі тих бойових дій, які відбуваються у вас. Тоді можна буде побачити реальний зиск з цього всього. Поки що Україна воює за всіх.
Поки що виходить, що так. Але просто новина, що вперше за понад вісімдесят років Німеччина здійснила постійне розміщення військ за межами своєї країни. Канцлер Ф Р Н Мерц та міністр оборони е, е, у Вільнюсі урочисто відкрили формування сорок п'ятої броньової бригади Бундесверу, яка складатиметься з чотири тисячі вісімсот солдат і двісті цивільних співробітників. Це вперше за вісімдесят років Німеччина відправляє свої війська за межі своєї країни, безпосередньо у Литву. Тож,
Пану Мерцу дяка, пану Мерцу дяка, пан Мерц може насправді зробити е, правильні висновки з історії Німеччини і запропонувати правильне рішення всьому світу, Європі принаймні. І я думаю, що тут треба витримати правильну дипломатію з паном Мерцем для того, щоб він і далі допоміг правильні дії з нього боку, що заборонити оприлюднення будь-якої інформації, будь-якого озброєння, яке передається. Знов-таки треба зрозуміти, що практично наситили, якісно наситили Україну різноманітним озброєнням, і його треба збільшувати, але вже ми кажемо не про просто про озброєння. Треба зрозуміти, що наступний етап, який повинен з'явитися в Україні, це компанії, які будуть якісно аналізувати і надавати тактику використання деяких зразків озброєння і надавати певні характеристики, які зможуть е- якісно е- опрацьовувати весь той матеріал, який використовується військовим.
пане Анатолію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую, що ви з нами, за вашу аналітику, за вашу роботу. Нагадаю, з нами був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії виробника засобів РЕП. Я закликаю нашу аудиторію, якщо ви не в силах оборони, то підтримайте сили оборони. Безпосередньо зараз на вашому екрані є ку ар код, можете підтримати дев'яносто третю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», а також дізнатися, які є вакансії, кого шукають наші захисники собі у е, побратими та посестри.